Набирає швидкість і пробиває по воротам. Не зумів зафіксувати голкіпер Синдикату цей м'яч в своїх руках, Савченко Олександр. Але захисники підібрали цей м'яч і розігнали атаку і пробиває дальнім ударом зараз після цієї контратаки. 79-й номер Кучеренко Микола в складі Синдикату. Другий гол в складі Синдикату. І рахунок стає 2-0 на користь Синдикату. Шуменка і 9-й номер. Знову Седляренко. Седляренко пробиває! Він знову забиває ще один м'яч потужним ударом. Але часу обмаль. На жаль. Не, гадаю, не встигнуть вони відігратися сьогодні. І рахунок стає 3-5 на користь Синдикату натомість.
Ой, боротьби. Удар і 0-2, який потужний постріл від стійки. Ми щойно з вами побачили блискуча реалізація. Вітаємо із голом 77-го номера команди Артем Прокопенко. Забиває на 46-й хвилині. І удар забиває! Прекрасний м'яч реалізує щойно колектив «Сокіл» Чоповичі, збільшуючи перевагу до 0-3. Усією командою хлопці святкують, і це вже крапка. Можна вже остаточно відзначати, що сьогодні «Сокіл» були сильнішими.
ФК Мольфар. Підбирає зараз Фадєєв м'яч і протискає м'яч, штрафний майданчик, пробиває! Як же ж він розібрався з усією захисною лінією ФК Мольфар. І вколачує в нижній лівий кут ще один м'яч для своєї команди. Другий гол забиває він в сьогоднішньому матчі. Герой матчу поки. І зараз восьмий номер Енерго має змогу пробити, пробиває і забиває дальнім ударом. Зрикошетив м'яч від захисника Елсера. Можливо, це зіграло якусь роль в епізоді того, що голкіпер не встиг виставити руку з цього рикошету. Але що маємо, то маємо. І забиває зараз Беть Богдан.
Хто буде бити? Цікаве питання.
Удар і блискуча реалізація! Браво! Вадим Дробашко встановлює рахунок 0-2 на 22-й хвилині. Блискуче виконання. У дальній від голкіпера кут. Ну, варто вважати голкіпера ЛПК «Максимус» Максима Щавінського. Удар і м'яч у воротах! Прекрасна атака. Простріл. І удар в один дотик. Що ще треба? Ідеально розіграно, і навіть Щавінський у цьому епізоді був просто безсилим. Якщо не помиляюсь, забиває Семен Дорош. В інших тонах, за іншу емблему. Як можна найкраще висловитися? Удар! І дуже неприємний рикошет для Максима Щавінського, але водночас він є результативним для республіки і відзначається голом із-за меж штрафного майданчика Антон Крамер. На 3.